Василь Стус. Наснилося, з розлуки наверзлося. Наснилося, з розлуки наверзлося, з морозу склякло, з туги аж лящить, над Прип'яттю світання зайнялося, і син біжить, як горлом кров біжить. Мов равлики, спинаються намети, а мушля в безсоромності цноти ніяк не знайде барви для прикмети твоїх надсад, твоєї німоти. І кшлиться неба висліпла полуда, тверда труна живих, як живчик барв. Бреде зоря, сновида і приблуда, одержаний задурно щедрий дар. А човен побивається об здвиги повсталих хвиль, твердих, немов стовпці. Підтале чорноводдя зелен-криги займається світанком на щоці.